Вітаю тебе з поверненням, це демка Alone in the Dark. Хотів сказати Alan Wake, але ні, це Alone in the Dark. Точніше, Grace in the Dark. А гра дуже дивно мені виставила тут все epic, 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 е, високе. Давай я не буду з нею сперечатись, ста- по- стартану гру. Побачу, наскільки там все страшно, бо взагалі я не бачив е, вимог до гри. Типу, просто демка висить, а вимог до компа нема, прикинь. Побачимо. Побачимо, чи запуститься така от воно а, круте завантаження тут, і як воно буде гратись. Зазвичай нові ігри самі чудово виставляють е, якість картинки, е, яку стягує комп. Але буває інколи, що навпаки. Або роблять гірше картинку, а комп стягує сильнішу, або роблять е, набагато кращу картинку, ніж може стягнути комп, і трапляються баги-лаги. Я вже бачу, що не провантажені текстури. Чи, чи то вони такі і мають бути? Ні, воно так не має бути. Це вона робить з цього, з, з різних газеток маску. З різних газеток. Це, до речі, типу пролог до гри. Та й таке. А що я відчуваю? Я відчуваю. Я відчуваю доволі непогані кадри, слухай.
I can't wait to paint this. Gonna give it a big mustache.
Тут є десь шістдесят кадрів. Ну, я поставив Fidelity F X оцей моднячий. Але видно, що текстурки не всі провантажені. Ну, та й таке. Е, перед вами гра така, яка б вона була б на P S чотири. Або, ну, трошечки. Трош, трішечки, трошки.
Look at this mess.
Немає ключів у мене. Ти не бігаєш? Вона не бігає. Ну, до речі, доволі непогано оптимізували. Я не знаю, що це за двигун. Двері мені зачинили. Я не знаю, що це за двигун.
Oh, goodness, you scared me.
What are you up to, Jeremy?
I have to tell someone what is going on here. I have to try. You're not one of them, are you? Please tell me, Grace. You, you're not a spy, are you?
Who's spy?
Them, the others, all of them. No, you're too innocent.
I'm too innocent.
I need to get this letter to my niece. She would understand.
Собака дуже реалістично загавкав.
Just give it to the clerk, Mister Waits, and he'll post it.
No, he could be in on it. What if he won't post my letter?
Then don't make it look like it's one of yours. Here, let me do it. Miss Emily Hartwood, Dauphine Street, New Orleans. You don't have the number? Not sure the postman's gonna find it without... Jeremy? Where'd he go? I'll just post it myself then.
Добре.
I'll just take this letter downstairs to the clerk's office myself. Uh-oh, Cassandra, I'm touching your typewriter.
Тобі, типу, не можна, то? Тобі забороняють е, чупати друкарську машинку. Ні, доволі непогано виглядає, хоча графіка. Ну, мені є з чим порівнювати, той же Dying Light у мене. Dying Light, кажу. Dead Island у мене йде доволі добре. І графіка там красивіша.
I already washed my hands today.
Це ванна.
Cassandra should be more careful with her medicine.
Ну добре, доволі непогано оптимізована гра, що я чіпляюсь. І грається плавно. О, ну це як в Resident Evil зробили, коротше. Типу, нема оцієї анімації. Просто повітрям літає і все. Опа.
They're so creepy.
Оце реально кріпі, глянь на текстурки. Хоча на, на, на лист непогані текстурки. Це десь може виправляється в налаштуваннях. Ага, воно не рухається. Ага, рухається. А, відео.
Epic, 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 epic. Вимкнути тебе? Уло. Ні, це, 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 це точно не впливає на це. Це мені дає більше кадрів. Відсоткова інфа. D L S S у мене немає інвідіївської карти для D L S S. Коротше, хизи. Напевно, не, не впорується просто чомусь. Воно не провантажиться. А можливо, воно таке і є, я хизи. Ну, я майже злякався, просто відволікся в цей момент, коли треба було лякатись.
Oh no, Chammy, what have you done?
Ну, в темряві, до речі, воно нормас сприймається, майже не видно, що з текстурами дупа. Дуже нагадує цей во Last of Us. Реально, там така ж дупа була з текстурами. Опа. Що це таке? А, сюди не можна. Зроз. Ведмідь впаде зараз. А, вона його спеціально скидає. Дуже цікаво. Ну, анімації зроблені доволі непогано, чесно кажучи. А її не дивує, та ця почвара абсолютно. Ти йдеш далі, ні? Можливо, це стилістика така, як в Dishonored. Ні, мені здається, точно. Ідіть лісом.
I suppose this mess pales in comparison to the foyer. Oh, a little night music.
Ну, ясна річ.
Mister Waits, hello?
Я не зайду, та? Назад виходити теж не варіант. І що робити? А, листа дати. І все? І все. Непогана демка. На десять хвилин. Покажуть трейлера з нормальною графікою. <clears throat> Ні, не покажуть. Могли би пререндереного поставити. Йой.
Last night I dreamt that my uncle hung himself in the attic, that we were too late. The house looked different, but it was still called Derceto.
Definitely a weird place. Feels like I've been here before. I just can't think why.
Let's not waste any time, Detective.
Yeah, you're right. Let's go get your uncle, Miss Hartwood.
Угу, зрос. Така от була демка. М, Сподіваюсь, що буде, можливо, українізація. Ну, хоча б не офіційна, а фанатська сто відсотків колись буде. Я не пам'ятаю, чи була на не оригінальну, а та, що, типу, ремейк, але не ремейк, і, типу, це теж ремейк, але не ремейк. Е, була якась українізація, якщо мені не зраджує пам'ять, а можливо, не було. Я можу вигадати, отакий от я брехун. Е, дякую, що дивились. Побачимось в інших місцях інтернетів. Пока. Капець коротке відео.